Зараз все, що з фісташками, дубайський смаколик.
Ідеальна закуска на Новий рік і не тільки, яка впевнено здивує вас і ваших гостей. Готуємо. Беремо крем-сир, сюди додаємо пармезан дрібно подрібнений, цедра лимона і також перчик чилі. Все сюди. Готується дуже швидко і з'їдається так само швидко. Трішки солі і трішки перчика чорного. Можна білого, якщо є бажання. Все гарненько об'єднуємо. Цедра лимончика для контрасту, для пом'якшення смаку. Перчик чилі для пікантності і пармезан також для аромату і цієї текстури приємної. Об'єднали. І зараз, поки ми приготуємо, що ми будемо обвалювати наші кульки, в холодильник. Хай трішечки об'єднається. Все, хочу спробувати, яке воно. Дуже смачно.
Пікантність є?
Супер. І оця легка пекучість від перчика, змішаний з цедрою лимона, дає такий кайф. Смак прям супер. Залишаємо в холодильник, поки ми зробимо нашу посипочку. Для обвалювання використаємо горішки фісташки і також журавлина. Клюква, журавлина. І тепер це все дрібненько подрібнюємо. Ножиком просто проходимося і робимо як рихлу. Не занадто мілку, але щоб були рівномірні шматочки. Подрібнивши фісташки і клюкву, журавлину на такі шматочки ножиком. Дуже зручно ножиком, бо якщо через м'ясорубку чи щось інше комбайн, то воно буде липке.
Борошно буде.
Борошно липке, а нам потрібно, щоб було саме розсипчасте. І тепер будемо формувати кульки. Набираємо кулечку приблизно, пів чайної ложечки. Спочатку в ручках скатуємо. Після холодильника вони ідеально катаються. І тепер занурюємо в суміш. Як прижимаємо, щоб вони гарно в себе вібрали горішки. І викладаємо на крекер. І ідеально закусочка у нас виходить. Так повторюємо з усіма. Катаємо такі кулечки. Подаємо на крекерах, а як їсти, беремо в ручку, розминаємо і смакуємо.
Це дуже смачно. Поєднання пікантності, текстури взагалі супер. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!